Доброго-доброго ранку! Сьогодні середа, 8:45 на годиннику. Це значить, що тайм-менеджмент студія BogushTime. І з вами я сьогодні, Катерина Мілютенко. Ми говоримо про... Сьогодні ми будемо говорити про досягнення цілей. Хочеться сьогодні подивитися безпосередньо на розгубленість і тривожність. Доброго ранку, бачу, що ви доєднуєтесь, супер. Друзі, сьогодні про тривожність і бажання ясності. Ось саме бажання цієї ясності, яке дуже часто виникає у нас з вами, і хочеться дійсно розуміти, що відбувається, що робити, як це краще провести в порядок і як позбавитись від тривожності. Насправді, ви можете почути дуже багато різних ситуацій, дуже багато різних методик. В нас, в тайм-менеджмент студії BogushTime, є одна прекрасна методика, яка називається планування. І це планування відразу робить один постріл і одним пострілом вбиває і тривожність, і бажання ясності. Чому? Тому що бажання ясності ми отримуємо після того і в той момент, як ми починаємо планувати. Що таке планування? Це намір отримати щось. От планування на день – це намір, як правило, да, кожного із нас, прожити цей день із прекрасними якимись результатами. І кожен для себе визначає ось ці результати, які він хоче отримати. І тоді, коли у нас з вами є результати, які ми хочемо отримати протягом сьогоднішнього дня, бажання отримати ясність зникає, тому що ясність з'являється автоматично. Якщо ми говоримо про планування в довгостроковий період, то знову ж таки, чим більше ми створимо якихось для себе подій, чим більше ми на часовій шкалі, в розкладі, так, чим більше ми в розкладі додамо тих завдань, які ми хочемо мати сьогодні, хочемо мати через місяць, хочемо мати як результат через певний період часу, тим більше ясності з'являється в нашому житті. І, увага, тим більше впевненості з'являється у нас, тому що ми точно знаємо, якою дорогою ми йдемо, а отже, кроки стають впевненіші.
І друге відчуття, яке є тоді, коли немає розуміння, що відбувається, як йти, куди йти і так далі, це тривожність. І тривожність виникає тоді, коли дійсно є нерозуміння, що буде відбуватися в першу чергу в моєму власному житті. І, звісно, якщо я віддаю причинність щодо свого життя, тобто всі мої бажання, всі мої ідеї, їх просто нівелюю і покладаюсь повністю на долю, на всесвіт, на своїх друзів, а моє життя перестає бути стабільною точкою для мене і стає бути такою тривожністю, яке просто забирає всю увагу. Бо я не знаю, що мені робити, бо я не чула, куди бігти, тому що я постійно на стрьомі, мені треба розуміти, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Мені потрібно бігти, чи мені потрібно залишатися. Ось такий стан дуже часто нам підкидають наші знайомі, наші друзі, наші близькі, якщо вони не розуміють, що ми з вами починаємо планувати життя і плануємо його. І ось це куди бігти, такий шаткий дуже стан, інколи він буває, але в більшості випадків, друзі, в більшості випадків, якщо ми з вами маємо план на день, план на місяць, план на рік, повірте, цього не буде. Далі говоримо про тривожність. Від чого ще виникає тривожність? Тривожність виникає ще від того, що є дуже багато яких завдань, які потрібно зробити, але ти не розумієш, ти його зробила чи не зробила. І так як ми постійно можемо думати про завдання, ми навіть можемо інколи просто в своїй голові, в своєму розумі всю купу, яку потрібно зробити, змістити в одне велике, знаєте, як заліпити в одне велике завдання, і воно буде здаватись таким ай-яй-яй. І ось ця тривожність насправді це зліплення всіх завдань, всіх емоцій воєдино, але з плануванням ми можемо розліпити завдання, які потрібно зробити. Вони залишаться на аркуші паперу. З плануванням ми можемо розділити якісь ситуації, відділити одна від одної і дійсно бачити різність на те, що ситуації абсолютно різні. Тому що інколи буває так, коли ми думаємо про щось і це думаємо, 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 починає здаватися просто через велику кількість різних думок щодо цієї ситуації однієї. Починає здаватися, що попередні і саме ця ситуація, вони ідентичні, хоча насправді ні. І тут важливо все ж таки бачити, що відбувалося, і дивитися факти. Як це робити? Записувати вже факт створення і факт життя нашого дня. Тобто в нас є план, план допомагає справитися з відсутністю ясності. У нас є факт дня, і він допомагає тривожність прибрати із життя. Тому що те, що ми маємо тримати в нашому житті кожного дня, кожного місяця, кожного року, це ті завдання, які нас надихають, які ведуть нас до цілей, які ведуть нас до отримання необхідних моментів, можна сказати, що це також до цілей, і ті завдання, які дають нам відпочинок, які дають нам можливість відновитись, і ті завдання, які насправді відкривають для нас світ, де ми вчимо, можливо, якусь мову, де ми читаємо якусь наукову статтю, де ми читаємо якусь бізнес-популярну книжку, де ми слухаємо якийсь подкаст. І подкаст – це також можливість навчитися. Тобто, як спосіб навчання ви можете обрати будь-який вид отримання інформації, який допомагає вам дивитись інакше на світ. І насправді кожного нового дня ми з вами абсолютно стаємо інші. Та, є якесь базове налаштування, яке покращується з кожним днем. Або погіршується, якщо ми цьому дозволяємо. Якщо ми дозволяємо якимось негативним чинникам впливати на наш настрій, і не дивитися, яким чином це можна виправити якусь ситуацію, ми, звісно, стаємо гіршою версією себе, тому що наша увага в цей момент починає, знаєте, як дивитися всередину, не назовні, що можна зробити, як справитися з цією ситуацією, а дивитись всередину себе. І насправді відповіді в тому, щоб дивитись і прокручувати якусь ситуацію, немає. Є можливість отримати будь-яку відповідь тоді, коли ми будемо дивитись назовні і отримувати інформацію іззовні. Тож, якщо підбити підсумок того, що я сьогодні з вами говорила, над чим сьогодні думала, я можу зробити наступним чином. Я можу сказати, що планування дає можливість впорядкувати життя, тому що отримати ясність дає можливість, прибрати тривожність дає можливість. При тому ясність дає нам план, а прибирання тривожності дає нам планування і вечірня оцінка. Коли ви сідаєте ввечері, хтось це може робити протягом дня, кожного разу завершуючи якусь справу із запланованих. Коли ви сідаєте ввечері, відкриваєте свій план на день і починаєте передивлятись, що з цього ви зробили. І далі. Чому вечірня оцінка? Тому що кожне ваше завдання ви оцінюєте. Ви його виконали чи не виконали? Якщо не виконали, то чому? Так, ще й аналіз існує. То чому не виконали? Ага, була ще якась причина. А ось ця причина, вона з'явилась чому? Ага, вона з'явилась через те, що я там не попередив, що сьогодні мене чіпати не бажано. Добре, тоді я для себе роблю правило, що тоді, коли мені потрібно сконцентруватись над якимось проектом, якоюсь важливою задачею, я повідомляю своїх колег, своїх друзів, що мене сьогодні з 5 ранку, наприклад, до 10 ранку не буде. Тобто, щоб мене не чіпали, і я міг сконцентруватися над тим, що мені потрібно. Або сьогодні з 9 ранку до 18 вечора мене немає, в мене дуже важливе завдання. І тоді, повірте, ви будете по результату вашого дня бачити те, що б ви хотіли. Отже, вечірня оцінка ввечері подивилися, зробили, не зробили задачу. Якщо не зробили, чому? І якщо не зробили, коли ця задача буде зроблена, можливо, її взагалі потрібно анулювати. І коли ми її писали, думали зовсім інакше, що вона має бути. А зараз вже додались нові дані, її можна викреслити із життя повністю.
Ну і звісно, коли ми ввечері робимо ось такий детальний аналіз нашого дня і даємо собі підтвердження виконанню певних завдань, то уявіть і дайте відповідь мені на питання, куди ж дінеться ця тривожність? Вона просто зникне, тому що ви будете бачити результати вашого дня. Тут і зараз, без будь-яких ідей, результати вашого дня. Тож, друзі, в мене залишається 2 хвилинки, і я за ці 2 хвилинки хочу вам нагадати, що якщо ви ще не встигли зробити свій план на день, будь ласка, візьміть аркуш паперу, візьміть олівець і візьміть ручку з собою, напишіть список задач, які ви хочете зробити. Не забудьте додати до цього списку завдання, які вас надихають. Не забудьте додати завдання, які будуть розширювати ваш всесвіт. Не забудьте залишити кілька місцинок для форс-мажорів. Пам'ятайте, що форс-мажори ми плануємо в кількості 20% часу від загальної кількості часу в дні 24 години. Далі, як тільки ви виписали список завдань, додайте тайм-калькуляцію кожної задачі, додайте пріоритет і найважливіше і найцікавіше. Візьміть всі завдання, які ви сьогодні прописали для себе, проставте їх в такій хронологічній послідовності, якій ви хочете виконувати ці завдання. Насправді, ви хочете виконувати ці завдання. Не хтось інший, не те, як хтось скаже, не те, як хтось про це подумає, а саме так, як ви хочете отримати свій день, та? Так, як ви хочете його виконувати. Будь ласка, і ще не забувайте, нашими завданнями на день є перше – сон, друге – рутина, третє – їжа. Це те, на що ми витрачаємо час, на приготування, на споживання. І це ті задачі, які завжди мають бути, бо вони забезпечують вашу життєдіяльність на тому рівні, щоб інші завдання також можна було зробити. Тож, друзі, плани є. Ввечері, коли ви будете дивитися на цей план, зробіть вечірню оцінку, проставте собі плюсики і дайте собі підтвердження, де ви крутишки, де ви молодці і де ви все зробили правильно. Ну і, звісно ж, після того, як ви створите свій план на день, свій власний, ні від кого який не залежить, той, який ви хочете, звісно, з врахуванням зовнішніх обставин, але свій власний.
Ідіть і насолоджуйтесь своїм днем. Кайфуйте від нього, тому що ви його створили, і ви створили його для себе, а не для когось іншого. А отже, він має надихати вас. Ну і, звісно, приводити до тих результатів, які ви очікуєте не сьогодні, завтра і через рік. Па-па, гарного дня!